Здоровенькі були. Сьогодні у нас буде огляд на таку приблуду. Це Bluetooth гарнітура для телефону. Прийшла в пакеті. Пакет, кабель micro USB, інструкція. Зараз фокус відпущу, то він щось. Інструкція з одної сторони на англійській мові, з іншої сторони на китайській. Через Google перекладач, в принципі, можна тут все нарішати і поняти, про що йде мова. З того, на що потрібно звернути увагу на інструкції, то це зарядка 5 вольт 2 А або 1 А і Bluetooth версія 5.0. Сама гарнітура. Ось так воно виглядає. Тут є іконка кнопочки і сама кнопочка. Амбушура, вона одна, змінних немає. Ось тут micro USB роз'єм на зарядку. Оця от кришечка дуже добре, що вона захищає від всякого гівна, що туди може залізти в роз'єм, але дуже фігово, що вона така, вона не резинова, вона якась пластмасова, і коли ви захочете зарядити, то у вас виникнуть певні проблеми, поки ви візьмете і нормально засунете кабель от сюди. От. І потім буде у вас також проблема, щоб цю кришечку назад втулити, щоб вона щільно зайшла, бо вона буде заходити ось так, от бачите? Ось так, не до кінця. Не можна його прямо ж в ідеал засунути, не дощолкується. На боковій грані є кнопочка плюс-мінус, це рифлене таке. І оцей от носик можна крутити, тобто можна як на ліве вухо взяти, так і на праве вухо, це зручно. Коли затискаєте, воно щось на китайському бормоче, тут з'являється індикація, що воно в пошуку мережі, і воно підключається. Так само затримали, і воно виключилось. Мікрофон адекватний, нормальної якості, цілком можна говорити, краще, ніж в Bluetooth навушниках. За вухом тримаються нормально, але потрібно певну сноровку мати, щоб нормально його за вухо закласти. Вухо і воно не болтається, але це потрібно підбирати, так як оця амбушурка вона одна, тобто не можна буде ні більшу поставити, ні меншу, або потрібно підбирати з якихось інших навушників. Це мінус 100%. Ось такі вони. Вартість порядка 100 гривень.